Дня, любі друзі, в етері Софія. І так, гримить, стучить, до вас біжить. Що ж це таке? Дев'ятка пентаклів, дивіться. Ну, тут просто про неправильне планування справ. Да? І за цього у вас можуть бути помилки якісь і як наслідки втрати моральні та матеріальні. Для когось відіграється як така фінансова нестабільність, можна сказати. Да? Для когось навіть буде грошова криза. Ну і, в принципі, ще карта каже про розчарування в дружбі. Але здебільшого все одно ця карта, ну, вона просто вас попереджає, да? Ця карта, вона має гарні все ж таки, да? Криза, дивіться, криза фінансова у когось, у вас вона різна. Для когось 9 пентаклів – це вже криза фінансова, а для іншої людини це багатство, про котре вона і не мріяла, розумієте? Тож тут не розчаровуйтесь, будь ласочка, просто, ну, прийміть як попередження.